З восьмої ранку і до дев'ятнадцятої години вечора вісімнадцять бригад, а це майже сто п'ятдесят чоловік та п'ятдесят одиниць техніки відновлюють дороги області. Нині вони повертають до життя автодорогу Луцьк-Тернопіль. Залатати ями тут потрібно на ста кілометрах. Асфальтувальники працюють на двадцятип'ятикілометровому відрізку Дубно-Кременець. Цій дорозі тридцять років і відремонтувати її повністю мали б вже п'ять разів. Однак ремонт лише ямковий. Аби асфальт не зник за декілька місяців, ремонтники керуються певною технологією і насамперед надають ямам правильної форми – квадрату або ж прямокутника.
Потім видувається стисненим повітрям, зачищається вся поверхня цього ремонту, підґрунтовується бітумною емульсією або бітумом гарячим, щоб нормально було прилипання, і тоді вже закладається гарячим асфальтобетоном. Зарівнюється, і потім йде ущільнення вже або трамбовкою, або мотокатком.
І одразу після цього можна відновлювати рух. Якщо погодні умови сприятимуть, говорять дорожники, цю ділянку завершать за чотири-п'ять днів. Ліквідація ям тут коштує близько півтора мільйона гривень. Порахувати, скільки обійдеться увесь ямковий ремонт у області, а робитимуть його ще на двох дорогах, в облавтодорі ще не можуть. Мовляв, усе залежить від ураження шляхів.
У нас не тільки ця дорога потребує якраз ямочного, ямочного ремонту, а дорога із Рівного на, на Луцьк, особливо з Сарн в сторону білоруської границі і Сарн через Рівне в сторону Острога. Ми зробимо тут і зразу переходимо туди. Нам поставлено завдання облдержадміністрацією, нам доведене завдання і вимоги водіїв, і Укравтодору до першого числа, першого травня поробити ямочність.
Загалом на цих трьох автошляхах менш ніж за місяць треба реанімувати чотириста кілометрів. А свіжий асфальт не попливе, запевняють дорожники. Гарантія на такий ремонт – рік. Однак чи протримається він стільки, покаже наступна весна. Катерина Мунгачі, Володимир Захаров. Новини Рівного.